Bonjour, madame monsieur. Приготую для вас креп сюзет. Спочатку млинці. Робимо тісто. Змішуємо яйця з цукром, борошном, молоком та розпушувачем. Змащуємо пательню олією та смажимо млинці. Сковорідки зроблені з кованого алюмінію. Готові млинці змащуємо вершковим маслом. З апельсину та лимону знімаємо цедру та нарізаємо дрібною соломкою. В сотейнику доводимо воду до кипіння. Кладемо туди цедру на 30-40 секунд та проціджуємо через сито. На пательні злегка карамелізуємо цукор і додаємо вершкове масло. Кладемо туди цедру, переміщуємо і викладаємо млинці трикутничками. Вичавлюємо сік з цитрусів, додаємо до млинців і трохи тушкуємо разом. Коли волога майже випарилась, додамо лікер та робимо фламбе. Накриваємо кришкою і креп сюзет готові! Смачного! Bon appétit! Купуйте посуд Марко Черветті в Сільпо.